Тепер буду соєдиняти ці всі три решета між собою. В ідеалі було би, звісно, на кожне решето наварити по болтику і звідси пластину. Ну, я посчитав 4 решета по 4 болта, це 16 болтів. Плюс 16 болтів, це 16 гайок. Ну і плюс сварочні роботи. Коротше, болтів стільки немає, гайок почти теж. Купляти не бачу смисла. Треба буде, будемо робити все сваркою. Треба буде, обріжу і буду щось міняти тоді. І знову варити. Звісно, я ж кажу, в ідеалі було би болти. Для цього я взяв ось полоски такі. Один кінець просверлив, закрутив болтика і потім всі однаково через все попросверлював. От. Звідси сюди 10 см, звідси сюди 10 см, це буде перше решето, це буде друге решето, це буде третє решето і четверте це буде поддон. Тут 15. По-моєму, що 15. Добре, не помню, бо я зараз я прикину. Да, 15, так і є. 15. Обща длина полоси 40 см. Ну все. Тепер з одної сторони полоса, попід низ через все назбирав ось такої кусочки арматурки. Буде ось так от варитися арматурка. Сюди буде решето прифачуватися. І друга полоса з цієї сторони. Ну, все, такий от план простий. Будемо це все зараз соєдиняти. Ось таке в мене от вийшло. Звідси, звідси і сюди 10, звідси сюди 10 і сюди ще поставлю потім ось це от і самий низ. Той от, що от він. От він стоїть, цей самий низ. <clears throat> Це я потім соєдиню, там ще пружини треба. Ну і тут я вирішив, так як я тут зекономив на цих болтах, як я вже казав, то тут навантаження не буде, я просто його прижав і ось посверлив отвори. Приварив тільки верхню Верхню приварив. А тут посверлив отвори і болтами на 6 скручу. Ну, таке от вийшло. Будемо продовжувати. Так, ніби нічого, ніби нормально все. Ось таке от. У мене карабахи з болтами всякими. Ось таке от. Так от вийшов у мене цей верх. Ось таке от. Три штуки. І зараз я буду чіпляти самий нижній поддон. Зразу завів ось цю от кришку сюди. Тепер тут понасверлював отворів. От. Щоб її прикріпити. І зараз заведу її туди. Воно заходить тут досить легко. Вперед. І тепер зад. О. Вперед і зад. Все, тепер тут отвор є, тільки одну бляшку поприкручувати на мебельні болти. Ну і зробив ось таких от 4 пружини. Довго думав, як це їх прикріпити. Взяв ось такі трубки, попідбирав. Тут на 30, тут ця на 32. Ці чуть більші дві пружини, ну, однакових немає. От, прифачував тільки сам кінчик, а тут між пружинами, но пружини не зачіпав, а між пружинами робив такий буртик. Ну, тут от трохи краще видно. От він. Просто щоб пружина там не тікала. Ламатися, думаю, не буде, так як тут воно не рухається, де підварено. Просто щоб вона не тікала вверх і вниз. Ну, таке от. Пружина має, що там, пружина має 20 см разом з цими. Ці железячки, трубки по 5 см. Ну, я так виступ оставив, щоб було до чого приварити. Ой. Ну, типа вот так от буде варитися.
Тут. От. Ось так от до цієї от арматурки і до цього уголочка. От. От так от, де приварити 4 пружини, бо зразу думав так приварити, а потім підставити вже там, ну, так не буде однаково, може не зійтися. А так буде додатково до чого її приварити, щоб вона лучше трималася. І все, тут двигунчик. І тоді будемо ставити вже ножки робити. Ножки і зверху вентилятор. Якось, ще не знаю як. Якось будемо робити. Ну, тут 10 сантиметрів, от, можна якоюсь щіткою щось змести. Якщо ні, то трошки обріжу борти. От тут от рука заходить. Ну, тут буде трохи більше місця, так як тут буде всяке пилюка там і все, то щоб можна було все позмітати. Все, будемо продовжувати далі.